Ім'я Гольча має давнє слов'янське походження і слугує захисним ім'ям, воно утворене від прикметникової основи гол, що означає голий, за допомогою димінутивного форманта ча. Давньоруське ім'я Гольча згадується у творах М. Морошкіна та М. Демчука. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в закарпатському селі Загаття були перераховані імена, серед яких Голца. Упродовж століть ім'я Гольча в українців використовувалося переважно як побутова внутрішньородинна назва. У Болгарії ім'я Гольча досі вважається здрібнілим формою від голю, яке походить від діалектного слова голю. Воно служить захисним ім'ям для неохрещеного хлопчика. У середньовіччі термін «гольча» також виконував роль повноцінного особистого імені, відмінюючись як іменники другої відміни. Є історичні записи з тисяча чотириста вісімдесят сьомого року, де згадується Гольчем у місті Луцьк, із тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого року про селянина Гольча Сидорова. У шістнадцятому столітті Гольча почала використовуватися як прізвище. Приклади використання цього прізвища можна знайти в документах шістнадцятого-сімнадцятого століть, зокрема у записах тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року про Джацького Голца та тисяча шістсот сорок дев'ятого року про Голца Люкац. Більше інформації про приклади прізвища Гольча можна знайти в роботах, присвячених цій темі, схожі на Гольча імена Гальча, Голята.